З'явився в асортименті Honda Tact сімдесят дев'ять. Рідкісний скутер. Свіжа модель, не дуже часто буває в продажу. Має чотирьохтактний двигун, рідинне охолодження. По витраті півтори літри на сотню. Один із самих економних скутерів. Так, маємо в комплекті два ключа, ключі оригінальні. Так, на одометрі чотирнадцять тисяч. Так, п'ятнадцятий рік випуску. Є ось така в комплекті книжечка. Так, тут знаходиться розширительний бак на антифріз, блок запобіжників. Сидіння не оригінал, воно вже обшите. Так, сидіння відкривається з кнопочки. Там деякі люди мені писали, що це, хто це так придумав, що підійшов з кнопки і відкрив. Ну, просто так не відкриєш, тобто воно так не відщолкується. Потрібно вставити ключ, повернути на сіт, і тільки тоді вже можна відкривати, користуватися цією кнопкою. По кармашкам маємо ось тут кармашик, він такий глибоченький, аж ну, реально глибокий. Навіть не знаю, наскільки буде зручно щось звідти доставати. По пластику скутер не перефарбовувався. По пластику є нюанси. Ось отут є подряпки. Так, і з цієї сторони, ні, вибачте, ось отут подряпки. І ось отут такий нюансик також присутній. Ну, це якщо придивлятися, так загалом виглядає скутер взагалі як новий. Рідкісний колір. Так, ну і в попередній частині ось по крилу також є подряпки. Далі по гумі. Гума передня нова, ось має такий протектор. По колодочкам десь відсотків вісімдесят залишку. Задня гума з Японії не мінялась, виробник Dunlop. Точно такий самий розмір, як і спереду. три на десять, ну, по протектору відсотків п'ятдесят точно є. Так, скутер має рідинне охолодження, ось тут знаходиться радіатор. Ось заливна горловина на антифріз, накладочка ціла. На скутері також присутня система start stop. Ось ця кнопочка. Зараз продемонструю, як вона працює. Ну, загалом гарний стан. Подивимося, як скутер їде, як набирає максимальну швидкість.